Ви думаєте, що життя після шістдесяти – це тільки затишна кімната, пледи й телевізор? Дозвольте мені здивувати вас, каже Ольга, дивлячись у вікно свого заміського будинку. Її погляд впевнений, але голос видає легкий смуток. Ольга – колишня вчителька літератури, яка все життя присвятила родині та роботі. Її чоловік помер кілька років тому, і вона залишилася сама у великому будинку. Одного разу, перегортаючи старі фотоальбоми, вона раптом зрозуміла, що більшу частину життя витратила на інших. Але де була вона? Її бажання, її радощі. Подруга Зоя, яка прийшла до неї на чай, почула цю відвертість уперше. Ольго, ти зійшла з розуму. У нашому віці говорити про такі речі. Інтимність після шістдесяти – це ж смішно. Ольга усміхається, смішно. А знаєш, я колись теж так думала. Але життя змушує переглянути свої переконання. Зоя йде, залишаючи Ольгу наодинці. Але слова подруги зачіпають щось у її власній душі. Чи може вона, Зоя, визнати, що її засудження – це лише захисна реакція? Після відходу Зої Ольга залишилася на самоті зі своїми думками. Її погляд впав на стару книжкову полицю, яку вона давно вже не чіпала. Серед обкладинок знайшлася книга з провокативною назвою «Секрети щастя у зрілому віці». Вона була подарунком від молодшої сестри, яку Ольга завжди вважала трохи легковажною. Відкривши книгу, Ольга натрапила на розділ, який говорив про важливість прийняття себе. Там йшлося не тільки про духовний, але й фізичний аспект життя. Більшість із нас витрачає життя, уникаючи себе, читала вона. Але тільки через інтимність із собою ми можемо навчитися любити інших. Слова книжки звучали як виклик. Вперше за багато років Ольга задумалася, чому вона завжди уникала теми інтимності. Можливо, це через стереотипи, закладені ще в дитинстві. Можливо, через страх виглядати смішною. Одного вечора, коли навколо панувала тиша, Ольга вперше вирішила приділити увагу собі. Це був її маленький бунт проти років сорому і недооцінки власних бажань. Перші спроби були ніяковими, але згодом вона зрозуміла, що цей час тільки її. На наступній зустрічі з Зоєю вона наважилася поділитися своїми відкриттями. «Ти знаєш, Зоє, я вчора зробила щось незвичайне. І це було найкращим, що я зробила для себе за останні роки». Зоя скривилася. Її очі виказували непорозуміння.
«Ольго, ти серйозно? Ти справді думаєш, що це нормально?» Ольга тільки посміхнулася. Вона знала, що засудження – це лише страх і, можливо, її відкритість пробудить у подрузі бажання зазирнути у себе. Ольга згадала, як у молодості вони з чоловіком часто розмовляли про найглибші мрії. Вона пам'ятала, як він завжди наполягав, що кожен повинен піклуватися про свої потреби, навіть якщо це здається недосяжним. Ці думки привели її до моменту, коли вона вперше написала список своїх бажань. Увечері, сидячи з блокнотом у руках, вона відчувала себе розгубленою, але і натхненною. Першим пунктом вона записала «дозволити собі бути собою». Цей акт написання став для неї символічним. Вона зрозуміла, що задоволення – це не тільки про фізичний комфорт, але й про свободу від очікувань суспільства. Саме цей список вона показала Зої під час їхньої наступної зустрічі, викликаючи в подруги нові запитання. Коли Зоя переглядала свої старі фотоальбоми, вона побачила молодшу версію себе, впевнену, безтурботну і відкриту до експериментів. Ті фото стали для неї відправною точкою. Вона зловила себе на думці, що роки рутини змусили її забути, якою сильною і творчою вона була. На наступний день вона вирішила спробувати щось нове, включити музику, яку слухала в юності, і просто танцювати. Її рухи були невпевненими, але кожен крок приносив відчуття свободи. Вона вперше за довгий час відчула, як важливо відпустити контроль. Одного дня, гортаючи стрічку новин у соцмережах, Зоя натрапила на відео про те, як жінки у зрілому віці відкривають для себе нові грані щастя. Це був той самий поштовх, який змусив її замислитися. Наступного дня Зоя вирішила відвідати місцевий клуб, де жінки обговорювали питання особистого розвитку. Вона не знала, чого очікувати, але зустріч стала для неї відкриттям. Тут жінки різного віку відкрито ділилися своїми історіями. Одна з них, Лариса, зізналася, що відкрила для себе нову радість життя після шістдесяти. Вона вперше за багато років дозволила собі досліджувати свої бажання, забувши про упередження. Її слова надихнули Зою, але й налякали. На зустрічі Зоя не сказала ні слова, але пізніше вдома вона вперше наважилася подивитися в дзеркало і запитати себе, а що хочу я? Ольга помітила, що Зоя змінилася. Її очі більше не виглядали сумними, а посмішка стала частішою. Якось Зоя несподівано зателефонувала. «Олю, а ти все ще ходиш на ці зустрічі?» «Так, Зоє. Чому питаєш?» «Я хотіла б піти з тобою».
Того вечора Зоя вперше побачила жінок, які не соромилися своїх бажань. Вони говорили про важливість інтимності не тільки як фізичного досвіду, але як способу глибокого зв'язку із собою. Після зустрічі Зоя поділилася з Ольгою. «Знаєш, я завжди думала, що інтимність – це щось, що закінчується з віком. Але тепер я розумію, що це лише початок». Ольга обійняла подругу. Вони обидві знали, що цей момент став для них новою точкою відліку. На одній із зустрічей Ольга та Зоя почули історію від жінки на ім'я Тамара. Вона розповіла, як після втрати чоловіка знову навчилася отримувати задоволення від життя. Тамара детально описала, як маленькі щоденні ритуали, кава на балконі, читання улюблених романів, масаж рук стали її способом відновлення емоційної гармонії. Ольга та Зоя зрозуміли, що ці прості речі мають глибокий сенс. Вони почали вводити такі ритуали у свої власні дні, помічаючи, як дрібниці змінюють їхній настрій. Тепер Ольга та Зоя стали майже нерозлучними. Вони разом відвідували зустрічі, обговорювали книги та навіть планували спільну поїздку до термальних курортів. На одному з таких вечорів Ольга сказала: «Я більше не боюся старіння. Це дивно, але я вперше відчуваю, що живу». Зоя погодилася. Ми завжди думали, що старість – це кінець. Але, можливо, це лише інший етап, де можна знайти нові радощі. Фінальний монолог Ольги став кульмінацією. Життя після шістдесяти – це час, коли можна дозволити собі бути собою. Відкривати нове, ламати стереотипи, знаходити нові радощі. Інтимність – це не тільки про тіло, а й про душу. Під час подорожі до термальних курортів Ольга та Зоя мали змогу поспілкуватися з іншими людьми, які поділяли їхній новий світогляд. Один із чоловіків, колишній професор університету, розповів їм, як пізня зрілість стала для нього часом переосмислення. Він назвав це епохою другого дихання. Його слова надихнули Зою створити свій власний план щастя. Вона вирішила записати все, що хотіла б спробувати у своєму житті. Від танців до кулінарних експериментів, кожен пункт ставав для неї кроком до свободи. Ця історія не просто про інтимність. Це про прийняття себе та свободу від упереджень. Ольга та Зоя довели, що життя після шістдесяти може бути яскравим і насиченим. І якщо ця історія вас надихнула, обов'язково підпишіться на канал, залиште свій коментар і діліться своїми думками. Адже кожен із нас має право на щастя в будь-якому віці.